Фестиваль сучасної музики «Музичний компот» стартує у Борисполі 13 травня і триватиме до 17-го. Цьогоріч місто відзначає своє тисячоліття. Фестиваль також ювілейний, п'ятий.
Незважаючи на важкі часи, які зараз в нашій країні, фактично йде війна, ми вважаємо, що культуру треба підтримувати і треба підтримувати наш культурний простір у нашому місті Бориспіль, який досить потужний. Ну і крім того, це ж п'ятий фестиваль, це перший маленький ювілей, і який ще й прийшовся на рік, коли ми відзначаємо тисячоріччя нашого міста. Тому ми робимо цей фестиваль. Ми робимо більш стримано, менше реклами, менше піар-заходів, а більше до мистецтва, більше до наших коренів. І цього року навіть у нас так вийшло, що не 3 дні, як воно зазвичай, а 4 дні.
День перший, 13 травня. В культурно-розважальному комплексі «Бархат» для вас виконуватимуть свої твори тріо Ігоря Коцюбинського, Артем Менделенко та Фо Віс. А проводитиме вечір незмінний ведучий, легенда українського джазу Олексій Коган.
Називається концертна програма «Класика зустрічає джаз». Ми почнемо з класичних творів, потім ті самі музиканти виконують більш джазові варіації, і потім вже перейдемо до класичного джазу.
День другий, 14 травня. Спочатку було слово. Модератором вечора виступила бориспільська поетеса Світлана Дідух-Романенко. У фестклабі на вас чекає проект «Козирні дами» та молода генерація поетів та музикантів України. День третій, 16 травня, розпочинається рок-марафон, який триватиме 2 дні.
У суботу, 16 травня, буде святкувати свій день народження група «Гітарін», бориспільська група «Гітарін.ру» у новому складі. А 17-го Рана Рідібунда Дмитро Футорний будуть представляти новий диск, новий альбом, який називається «Стерилізація государством». Ну, це дуже актуальний альбом. Я думаю, що навіяно також тими подіями, що є в нашій державі.
Для бориспільських поціновувачів організатори підготували багато сюрпризів, цікавинок та талановитих виконавців. Ініціатор музичного компоту Борис Шапіро розповів, чого очікує від ювілейного фестивалю.
Ми би хотіли, щоб на наших заходах ми побачили нові обличчя. Розуміємо, що є певний сталий склад наших глядачів, але ми все ж таки намагаємося розвивати цю джазову культуру в нашому місті. І кожен рік ми бачимо, що з'являється 5, 7, 10 чоловік, які не були рік до того. І незважаючи на ті часи важкі, які сьогодні є, джаз все ж таки музика оптимістична, музика, яку грали, якщо вона народилася, ми пам'ятаємо, десь між Першою і Другою світовими війнами, але це досить оптимістичний формат музики, і ми хотіли би, щоб ця музика була з нами. Тому ми чекаємо нових виконавців, нових глядачів і нові враження від цього фестивалю.
Отже, з 13 по 17 травня містяни зможуть насолодитися поезією та музикою, взяти участь у благодійних акціях та збагатитися духовно в рамках п'ятого фестивалю сучасної музики «Музичний компот». Лія Бокова, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».